Зима на дворі, замітає снігом все, на дворі дітворі, і грій усмішки несе. Тосі, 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 гріє ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 гріє ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. На дворі мороз, скрипує, поскрипує, і за щічки, і за ніс, чик-чик-чик-чик-чик-чик. Та бешкетний мороз не злякає дітвору, дітвора тосі, тось, тупу, тупу по двору. Тосі, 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 гріє ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 гріє ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 гріє ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 гріє ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки.
Дітки, погляньте, яка в нас красива ялиночка. Розверніться. Йдемо прикрасимо її сріблястими сніжинками. Ходіть.
А в мене є теж.
У мене є сріблясті сніжинки, ми будемо її прикрашати. Давайте.
Тримай. Полінка, клади тут. Кладемо сніжинки на ялинку. Анечка, тримай. Де сніжинки прикрашай. Це що? Хто буде прикрашати? Ти будеш прикрашати? Тримай, це що? Біжи, прикрашай сніжинки. Ти прикрасила, відходь. Ярославчик прикрасив. Прикрашай, клади. Ідіть сюди до мене. Ідіть до Олі. Все, ми прикрасили, вона стала ще гарніша. Давай. Біжи до Олі. Давай, оп. Вона стала ще гарніша. А зараз давайте ми затанцюємо ялинці таночок.
Зачекалася ялинка з іграшками, де корзинка, що ялинці подарує. Білі і блискучі кулі, і гірлянди, і перлинки, буде радісна ялинка, ще цукерок подарує, а на Новий рік скуштує.
Молодці. Тепер сідаємо. Сідаємо. Зараз до нас сідаємо. А що це за кулі в нас? На що вони схожі? На що схожі кулі? На сніговичка, правда? Складемо його. Давайте, ходіть. Євуся, ходи, ти хотіла сказати. Знову ходи. Дівчата, ходіть. Давайте я складу. Я складу, ви мені подасте, добре? Оп. Вийшов у нас такий сніговичок. Поплескали, поплескали. Сідайте, сідайте. Зараз ми знаємо, де носик. Хто це до нас прийшов? Хто прийшов до нас?
Дякую вам, діти милі, що ви знов мене зліпили. Тут Вітрисько розметав, на подвір'ю розкидав. Думав, на свою біду я навіки пропаду. Але чи все в мене на місці? Ой, носика мого немає. Я згадав, ні, носик мій відірвався.
Не хвилюйся, сніговичку.
І закотився кудись, напевно, в нірку до мишок. Мишки з'їли мій носик. Як же я без носика буду на святі?
Не хвилюйся, сніговичку. Ми щось придумаємо обов'язково. Не хвилюйся, сніговичку. А в кого є морквинки? В кого є морквинки, як думаєте? В мене є ідея. Зайчики, молодець. Зараз ми зателефонуємо.
Здорово.
Алло, зайчику, не спиш? Що? З морквинками біжиш? То біжи скоріше до нас. Сніговичку потрібна допомога.
Потрібен носик.
Потрібен носик сніговичку.
Поспішав я до вас по заметах і доріжках. Що ж тут трапилось у вас у такий святковий час?
Ой, зайчику, поглянь на сніговичка. Він загубив свого носика.
Ай-яй-яй-яй-яй. Я вам допоможу. Урожай в мене цього року морквинки те, що надо. Дуже вже багатий. Моркви повний кошик. Можу я подарувати. Подарувати вам? Малятка, подарувати сніговичку?
Звичайно, подарувати.
Зараз, зараз. Я тільки подивлюся, десь я ніс. От, тяжка ж яка та корзинка. От вона. Ось, ось, на здоров'я. І для сніговичка, а й для всіх можна взяти.
Дякую, зайчику. Обирай, сніговичку, найкращу.
Ой, яка гарна морквинка. Я морквиночку візьму і собі носик причіплю. Я до зеркала побіг.
Пішли, Івусь. А в нашому кошику також є морквинки для наших зайчиків. Давай. І ще одна.
Дякую, зайчику, за морквинку. Сніговику, зайчику, залишайтеся з нами на святі.
Дякую, дякую.
Щоб ми разом потанцювали.
Ой, як чудово!
Так.
Ой, як гарно, малята! Я ще такого ніколи не бачив. Як ви гарно танцювали! Просто чудо!
Білочка, Білочка, а чому музика така сумна і ти мовчиш? В тебе щось сталося?
Так, поскладала у дуплі шишки та горішки, а тепер їх там немає, бо всі з'їли мишки.
Щось мишки зовсім розвередувалися. Що з ними робити? Але в нас є чарівна ялинка. Якщо ти розкажеш їй віршик, якщо ти розкажеш їй віршик, вона тобі обов'язково допоможе.
Так,
Слухаємо віршик, білочки.
Я знаю віршик. Не впізнать ялинку вдалі, не така росла в ліску. Так її вітри гойдали, запорошену в сніжку. А ви свою ялинку прибрали, як картинку. На ній бантики висять і маляток веселять.
Ой, який гарний віршик. Який гарний віршик. Можливо, під ялинкою вже з'явились горішки? Зараз я подивлюсь. О, дійсно, з'явились горішки. Сідайте, дівчата. Тримай, білочку.
Ой, дякую, такий гарний, такий великий і, напевне, дуже смачний.
Також в нашому кошечку є горішки для наших білочок. Для білочок. Мишки, мишки. Для білочок. Ще.
Ходіть затанцюємо. Опа, беремо. Давай Сідай, давайте доріжку я поставлю під
Ой.
Який чудовий таночок, які ви молодці!
ялинку. Сідай на стульчик.
Але мені час бігти по своїх справах. До побачення, малята!
Пока-пока!
Пока-пока, бувайте!
Сідай, сідай на стульчик. Хтось знову плаче, послухали, хтось знову плаче. Мамо, мамо Мишко, що трапилось?
Дитятко!
Дівусь.
Дитятко! Мишенятко!
Сідай, подивитися. Пішли сюди.
Ой, куди пропали? Хотіла я вас шукати. Вам пора вже спати.
Що трапилось, мамо Мишко?
А ви не бачили моїх маляток, сіреньких мишеняток? Повтікали пі-пі-пі всі від мене. Ой, які ж вони нечемні. Пі-пі-пі-пі-пі.
Не бачили ми їх, правда, не бачили? Ні.
Ой, а що ж робити? Де шукати?
Не хвилюйся, мама Мишко. Давай ми пограємо в гру, можливо, вони почують музику і вернуться до нас.
А давайте, давайте, вони люблять музику, можливо, дійсно прийдуть.
Так? Давай.
Пі-пі-пі-пі.
Давайте пограємо в гру.
Зачекаю.
В сніжки пограємо. Пішли, ходіть. Ходіть грати. Пішли. Пішли грати в сніжки. Аніта, пішли. Златусь, пішли. В сніжки грати. Пішли.
Вибираємо сніжки. Кидай. Кидай. Ого. Латуся. Молодці, сідаємо. Давайте позбираємо сніжки. Позбираємо сніжки назад. Давай збираємо швиденько, швиденько. Всі сніжки зібрали? Всі сніжки зібрали? Всі сніжки зібрали?
Малята, як весело з вами, але мені вже час. Але я ще повернуся до вас.
Пока-пока, сніговичку, помахай. А ось мишка і твої мишенята.
Засипали! Все, все, де мої мишенята?
Ось і твої мишенята пішли тут. Софійка, Софійка, все, Софія, все, все.
Мишенята ви мої, любимо ми пустувати, у схованки пограти, навіть мама не знайде, де всі мишенята, де? Шу-шу-шу, бі-бі-бі, швидко бігаємо всі. Шу-шу-шу, бі-бі-бі, дуже спритні ми усі.
Софійка. Ручками хлопай.
Гострі зубки Як смачненьке віднайдемо, все швиденько погриземо, і ніхто нас не знайде.
Полінка, Слава.
Де всі мишенята, де?
Шу-шу-шу, пі-пі-пі, швидко бігаємо всі.
Полінка.
Шу-шу-шу, пі-пі-пі, дуже спритні ми усі.
Сашуля, Сашуля.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, де б сориночку знайти, заховатися від лиха.
Сідаємо, все, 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 сідаємо. Сідаємо на стульчики. Сідаємо, сідаємо на стульчики. Швиденько, швиденько, побігли, як мишки на стульчики. Матусь, побігли на стульчики.
Пі-пі-пі, як чудово, як весело!
Поліночка, де твій стульчик?
Але все одно пі-пі-пі, мишенят немає.
Пішли сюди. Ладусь, Ладусь.
Ой, мишенятка, от ви й знайшлись, пі-пі-пі, костюми святкові одягли, вас і не впізнати. А я думаю, хто це? А це ж мої любі мишенятка. Та хіба так можна? Пі-пі-пі, маму не слухати. Знаєте, що білочка пі-пі-пі-пі-пі ледве голодною не залишилася, а сніговичка носик з'їли. Та ж хіба так можна? І ялиночка тепер на вас образилась і не світить своїми ліхтариками.
Не світить ялиночка.
Яке ж це свято без новорічних вогників на ялинці?
Без не світить.
Пі-пі-пі-пі-пі. Що ви накоїли?
Подивіться. Поліна, сідай на стульчик.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Подивіться, дітки, на ялиночку. Її ліхтарики не світять. Потрібно ялинку попросити. Давайте. Один, два, три. Ялиночко, світи!
Audio Jungle.
Ура! Поплескали. Так, хто до нас йде? Сідаємо на стульчики, подивимося, хто до нас йде.
Труля-ля, труля-ля, маю новий носик я.
Дивися.
Поки я до вас прийшов, подаруночки для вас в супермаркеті знайшов.
Вау! І мені дай, а мені.
Приготуйся, ходи. Іди, біжи до сніговичка, він зараз дасть. Біжи, біжи, біжи. Можна забрати подарунок.